Які очікування від сьогоднішніх перемовин у Мінську? Моє запитання до народного депутата України Олега Ляшка. Мої вітання вам, пане Олежу.
Доброго дня.
Зможе дипломатія припинити війну?
Хотілося би, але треба завжди пам'ятати, що будь-який дипломат нічого не вартий, коли за його спиною немає потужної армії. Тобто Україна зможе бути успішною за столом переговорів за однієї умови: якщо ми будемо сильними, якщо ми матимемо потужну армію. Якщо ми відступаємо, якщо ми слабкі, якщо на нас ворог наступає, то зрозуміло, що це завідомо програшні переговори. Що стосується е, сьогоднішньої зустрічі в Мінську, я покладаю на неї великі надії, але водночас із дуже стриманим оптимізмом дивлюся, бо напередодні цієї зустрічі президент Путін дав інтерв'ю одній з єгипетських газет, де владу в Києві називає київською хунтою, значить, війська Збройні сили України карателями, закликає припинити карательну операцію на Донбасі. Тобто всі, тобто всі ці слова свідчать про те, що Москва насаджує міфи і легенди про те, що начебто в Україні триває якась там карательна операція. Насправді для всього світу очевидно, що Україна є жертвою збройної агресії Російської Федерації, і нам для того реальна допомога для нас треба від міжнародної спільноти. Це фінансова і це зброя. Бо коли ми сильні, коли ми успішні, тоді ми переможемо, інакше ні.
Дякую, пане Олеже. Олег Ляшко, народний депутат України.